Ольга Сумська на своїй сторінці в Інстаграм поділилась цікавою фотографією одночасно з двома холостяками. Поруч з акторкою стоять Тарас Цимбалюк та Олександр Терен. Де саме пощастило спіймати двох холостяків, поки що невідомо, і тому складно передбачити, з якою метою Тарас і Олександр опинились в одному місці. Але ще більше глядачів цікавить, про що говорили холостяки. Судячи по кадрам зі сторінки Ольги Сумської, чоловіки дійсно про щось поговорили, тільки незрозуміло, про що йшла мова. В коментарях до світлини вже з'явились припущення, що то був обмін досвідом. Самі ж холостяки поки ніяк не коментують дану світлину, однак Тарас зробив репост на свою сторінку. Нагадаю, що в одному з інтерв'ю у Олександра Терена запитали, чи є в нього якась порада для Тараса. І єдине, що він порадив, це не забувати про самоцензуру та контроль власних емоцій. А що думаєте ви? Яка була мета зустрічі двох холостяків? Чи це все звичайна випадковість? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.